В ляльки так часто закривалися і відкривалися її великі сині очі, що перехожі одразу зрозуміли, чому вона опинилася на смітнику. Механізм заїло. Але лялька не могла повірити, що вона зараз в такому місці, коли лише кілька днів тому була в гарній квартирі, а перед тим в дитячому магазині. Вона точно пам'ятала, як якийсь чоловік спитав продавчиню, які зараз ляльки модні, бо йому треба подарувати доньці, яку він давно не бачив, а та й запропонувала йому Лізу. Вона вміє говорити, відкривати і закривати очі, може навіть повторювати слова. Головне – не мочити механізм. А ви подивіться, як у неї гнуться руки, а які вії натуральні, ваша дитина буде у захваті. Чоловік погодився і купив ляльку, ще купив солодощі і квіти, напевно, для дружини. Ліза вже уявляла, як дівчинка з нею гратиметься, як вкладатиме її спати, розчісуватиме волосся і міцно-міцно обійматиме. Чоловіка в квартирі зустріли привітно, дитина кинулася до подарунків, потім пхинькнула. «Ти що купив? Я давно такими ляльками не граюся. Не міг нормальний подарунок купити». «Що? Нормальний подарунок? Ти знаєш, скільки вона коштує?» «Вічно ти все грошима міряєш», – втрутилася в суперечку дружина. «А як не міряти, коли ви обоє на моїй шиї сидите і хоча б слово «дякую» сказали?» «Дякую, тату, що зіпсував мені вечір», – гримнула донька дверима. Ліза нічого не розуміла, адже доньці було на вигляд років десять, вона цілком могла з нею бавитися. Вона лежала в коридорі і слухала, як далі вже дорослі між собою сперечалися. Ліза не розуміла, чому цього чоловіка так зустрічають вдома, який він купив, обладнав і щойно приїхав з роботи і привіз ще грошей. Жінка казала, що він зобов'язаний про них піклуватися, а якщо не може, то вона з радістю від нього піде, бо стомилася за все дякувати і його возвеличувати. Тоді, якщо так, то я подивлюся, як ви будете жити на одні аліменти. Лізі було зрозуміло, що батько не знав своєї дитини, не знав, що вона любить і про що мріє, бо завжди працював далеко. Донька теж не знала, що батько на щось годиться більше, ніж приносити подарунки і гроші. За погані подарунки хвалити не треба, так її вчила мама, що жінка має знати собі ціну. Дружина втомилася жити роки сама, сприймала за належну роботу чоловіка і не вважала, що він робить щось понад силу, навпаки, там за кордоном розважається, а вона тут має зберігати йому вірність заради цієї двокімнатної квартири на околиці міста.
В наступні дні Лізу то перекладали, то кидали по квартирі, бо чоловік таки подав на розлучення, і мати з донькою переїздили. Коли виносили непотріб, то дівчинка з великим задоволенням жбурнула Лізу в смітник. Так вона викреслила все, що у неї було доброю згадкою про батька. Вона ображалася на батька все більше, коли побачила, куди вони переїхали, що не буде у неї своєї кімнати, далі не буде нового модного одягу, гуртків, грошей на вступ в університет, грошей на весілля. Але це все буде потім, поки вона радо кинула те, що було батьковим дарунком. Дружина багато про що думала, картала себе, що не відклала достатньо грошей, і треба було спочатку взяти в чоловіка гроші, а вже потім починати ту розмову про вдячність. Ех, на наступний раз буде мудрішою. Чоловік ще виходив на смітник і виносив речі, які забули його дівчата, і там побачив Лізу. Вона лежала на купі лушпиння з-під картоплі і безупинно відкривала і закривала очі. Він витягнув її і посадив на бак. Подумав, що, може, хтось забере таку дорогу ляльку собі. Але люди проходили повз, заклопотані, а як і дивилися, то були певні, що лялька і так поламана і брудна, то навіщо вона їм, вони і так можуть купити нову. Лідія Петрівна виносила сміття, коли побачила Лізу, і аж очам не повірила. Її онучка недавно так просила за таку ляльку, а вона не мала грошей. Та й у доньки її зарплата маленька, де їм таку ляльку? Тата у онучки не було. Добре, що іноді чиїсь бажання таки здійснюються. Підпишись, підтримай українськомовний контент.